Завершилося засідання Ради національної безпеки та оборони. Воно тривало понад дві години. На зв'язку зі студією Яна Танчак. Яно, про що говорили на Радбезі?
Інно, засідання було в закритому режимі, але вже відомо, що там обговорювали виконання мінських домовленостей. На засіданні були присутні також керівники депутатських фракцій і домовилися, що на наступному тижні Верховна Рада має ухвалити постанову про запровадження особливого порядку місцевого самоврядування. Пропоную про це послухати.
Особливий порядок місцевого самоврядування не буде запроваджуватись на територіях, які були захоплені бойовиками вже після підписання Мінських домовленостей дев'ятнадцятого вересня дві тисячі чотирнадцятого року, а також у всіх населених пунктах вздовж лінії розмежування, які контролюються українською стороною.
На засіданні Р Н Б О був присутній і президент України. Він заявив, що Україна неухильно виконує мінські домовленості, що українські військові не стріляють, але мають право оборонятися. Окрім цього, президент на Р Н Б О заявив, що підписав указ про будівництво фортифікаційних споруд.
Мною затверджений план будівництва фортифікаційних споруд. Позиція повністю узгоджена з урядом, забезпечено фінансування, забезпечений е, визначення підрядників, визначені відповідальні в обласних державних адміністраціях, які беруть шефство за кожною ділянкою лінії зіткнення.
Ну і вже відомо, що президент також підписав указ Р Н Б О про створення, про створення воєнного кабінету Р Н Б О. Він працюватиме в особливий період і там будуть вирішувати, коли застосовувати силу. Така інформація засідання Р Н Б О.
Дякую, Яно. Це була Яна Танчак із засідання Р Н Б О, яке закінчилося в адміністрації президента.